Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. І сьогодні ми поговоримо про лопух та його унікальні властивості. Лопух, чи як ще називають липух, рослина з великим широким листям і м'ясистим корінням. Його довжина сягає 60 см. Корінь має сіро-буре забарвлення зовні, серцевина відрізняється блідо-сірим кольором. Лопух – це дворічна рослина з родини айстрових. У лікувальних цілях використовується як надземна частина, так і його коріння. Він входить до складу лікарських та косметичних засобів, численних зборів і БАДів. У перший рік лопух утворює велику розетку листя. На другий рік виростає високе розгалужене стебло. Висота дворічної рослини не перевищує 1,5-2 метри. Листя лопуха росте велике таке, серцеподібне. Рослина викидає трубчасті квітки, зібрані в кошиком діаметром 30-40 мм. І дозріле сім'я має гачки, які дозволяють їм зчіплюватися з різними поверхнями. Розмір сім'я 5-6 мм. Цвітіння лопуха великого припадає на липень-серпень, а плоди дозрівають у період з серпня по вересень. У корені лопуха встановлено високий вміст інуліну до 45%, а також ситостерину, аскорбінової і кавової кислот, смол, слизу, алкалоїдів, дубильних, гірких речовин, ефірних і жирних олій. У листі рослини також присутні ефірні масла, дубильні речовини і слиз. У плодах лопуха містяться лігнанові глікозиди. Корінь лопуха у складі лікарських препаратів використовується для регуляції обміну речовин. Лікарські засоби на його основі застосовуються для очищення крові, нормалізації рівня цукру в крові при діабеті. Похідні рослини чинять сечогінну, жовчогінну, потогінну дію на організм людини. Препарати з лопуха мають здатність стимулювати відновлення та регенерацію тканин.
Кореневища лопуха, заготовлені в осінній період, мають високу концентрацію інсуліну в складі до 50%. Коріння рослини весняної заготівлі містять значно меншу кількість інуліну, не вище 17%. У цій частині лопуха виявлено ефірну та жирні олії, флавоноїди, арктеїн, ряд органічних кислот, яблучну, кофеїнову, лимонну, дубильні речовини та слиз. Як лікувальну використовуємо всі частини лопуха, вони є всі лікувальними. Але найчастіше заготовляють коріння рослин. І головну цінність представляють соковиті та м'ясисті коріння лопуха першого року вегетації. Кореневище рослини, яка ще не цвіла, викопують у вересні-жовтні. Заготівлю коренів дворічного лопуха проводять ранньою весною. Після видалення ґрунту та зовнішньої кори зрізують стебло лопуха й промивають сировину. Очищені та підготовлені коріння розрізають на частки по 10-15 см. Сушка сировини проводиться на свіжому повітрі або в провітрюваному приміщенні, але без доступу сонячних променів. Якщо додаткова сушка проводиться в сушильній камері, необхідно підтримувати температуру плюс 45-50 градусів за Цельсієм. <clears throat> Листя лопуха заготовляють у період його цвітіння. Кошики зрізають і сушать у прохолодному місці далеко від сонячних променів. Плоди збирають у міру дозрівання та сушать природним способом, у тіні при наявності вентиляції. Лопух справжній застосовується як зовнішньо, так і внутрішньо. Його використовують при дуже широкому спектрі захворювань, як сечогінний засіб при хворобах нирок і набряках, як жовчогінний засіб при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, як жарознижувальний і потогінний засіб при інфекційних простудних захворюваннях, як протидіабетичний засіб при підвищеному рівні цукру в крові та як протизапальний засіб при шкірних захворюваннях, подагрі, ревматизмі, остеоартрозі. <clears throat> Відвари з коріння лопуха використовуються в лікуванні порушень обміну речовин, при каменях у нирках і жовчному міхурі, діабеті, суглобовому ревматизмі, подагрі, відкладенні солей. Позитивна дія рослини відзначена при виразці шлунка і дванадцятипалої кишки. Для лікування захворювань застосовують відвар з кореня лопуха. Для профілактики молоде листя рослини можна додавати в супи, борщі або салати.
Плоди лопуха використовуються також під час лікування дисфункції шлунково-кишкового тракту, при геморої та запорах. Зовнішньо й всередину лопух великий використовують для усунення грибкових захворювань, вугрів, висипань, нагноєнь, лишаїв, у лікуванні екземи і при шкірній сверблячці. Свіже листя лопуха можна подрібнити і прикладати до гнійних ран, місць, уражених артритом або артрозом. Компреси також можна застосовувати при головних болях і радикуліті. Як ми вже й про це згадували, речовини, які містяться в лопуху великому, сприяють виведенню токсичних речовин із кровотоку. І застосування лікарських засобів на основі цієї рослини дозволяє поліпшити загальне самопочуття. Коріння та листя лопуха допомагають знизити кількість запальних маркерів при остеоартриті, так як містять антиоксиданти. Протизапальний ефект лопуха дозволяє застосовувати його при лікуванні шкірних хвороб, екзем, псоріазу, акне, а також при відновленні шкіри після опіків. Ще раз <laughs> повторюся, що високий вміст інсуліну в корені лопуха робить його одним із ефективних протидіабетичних засобів. Речовина покращує вуглеводний і ліпідний обмін, стимулює вироблення організмом інсуліну. В свою чергу інсулін сприяє швидкому засвоєнню глюкози. Також інсулін виступає ефективним пребіотиком, нормалізує мікрофлору кишечника, тому може використовуватися при дисбактеріозі. За рахунок даної речовини поліпшується робота печінка і знижується рівень холестерину. Інсулін забезпечує краще засвоєння кальцію і в цілому зміцнює імунітет. Завдяки прискоренню обміну речовин лікарські засоби на основі кореня лопуха можуть застосовуватися також і для зниження ваги. Як кожна лікарська рослина, лопух також має свої протипоказання. Не рекомендується використовувати лікарські засоби з лопуха довго та у великих обсягах. Від вживання рослини варто утриматися дітям до 14 років, вагітним, жінкам, які планують вагітність, людям, що страждають від зневоднення, і тим, хто вживає діуретики або страждає від алергії на ромашку або хризантеми.
Лопух широко використовується також і у косметології. Користь рослини помічена при регулярному полосканні волосся відваром із кореня лопуха. Діючі речовини в корені стимулюють ріст волосся і покращують його структуру. З цією метою також використовують похідний засіб із рослини реп'яхову олію. Для зниження надмірної активності сальних залоз застосовуються компреси на відварі з кореня. Інформація була надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася ця інформація, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтеся на наш канал. Будьте здорові, дякую за увагу!